Колись давно, ще три роки тому, коли дихання майбутнього було ледь відчутним шепотом на вустах вітру, жив серед нас старець Анафій, так звали його люди, що приходили до нього за порадою та розрадою. Сивина його була, як зимовий іній на гілках старого дуба, а в очах відбивалася мудрість багатьох поколінь, біль прожитих років і незгасна любов до рідної землі. У тиші Карпатських гір, там, де небесна блакить зливається з зеленню лісів, де спів птахів переплітається з мелодією гірських струмків, відкривалися йому видіння, образи майбутнього України, її злетів та падінь, її боротьби та перемог. І ось, що він повідав нам, те, що ми маємо почути сьогодні, крізь завісу часу. У рік, коли залізна птаха знову закриє півнеба своєю чорною тінню, коли стогін землі розбудить не лише живих, але й тих, хто спочиває у вічному сні, коли сльози стануть частішими за росу на світанку, прорік Анафій. Його голос звучав тихо, але в кожному слові відчувалася незламна сила. Тоді й почнеться шлях України до нового світанку. Шлях цей пролягатиме крізь терни великих випробувань, крізь вогонь очищення, що спалить старе і дасть простір новому. Земля наша, свята земля, здригнеться від невимовного болю втрат. Кожна смерть воїна стане незагоєною раною в серці народу. Сльози матерів, дружин, дітей зросять її, як рясний дощ, живлячи її стражданнями. Але в кожній пролитій сльозі, мовив старець, проросте зерно незламності. У кожному стогоні болю загартується дух нації, стаючи міцнішим за крицю. До дві тисячі двадцять сьомого року, бачив Анафій у своїх видіннях, полум'я боротьби сягне своєї найвищої точки, свого апогею. Зійдуться сили темряви і світла у вирішальній битві не лише за територію, але й за саму душу України. Багато героїв полеглих зійдуть на небеса. Їхні душі стануть невидимими янголами-охоронцями цієї землі. Їхня жертва не буде марною. Але пам'ятайте, шепотів він, найтемніша ніч завжди буває перед світанком. Не втрачайте віри у світло, навіть коли навколо панує непроглядна пітьма. Так велить час. З-поміж руїн, з-поміж згарищ піднімуться нові міста та села. Немов фенікс з попелу відродиться Україна, несучи на собі шрами минулого як свідчення своєї стійкості. Зранені душі знайдуть зцілення не у забутті, а у єдності та безмежному співчутті один до одного. Західний вітер принесе допомогу, підтримку союзників Але справжня внутрішня сила зросте з надр самої України, з її народу, який об'єднається перед лицем спільного горя та спільної мети. До дві тисячі двадцять дев'ятого року, провіщав Анафій, його погляд ставав м'якішим. Кордони держави зміняться не так на політичній мапі світу, як у серцях людей. Зникне отрута багатовікового розбрату, розчиняться образи та непорозуміння. На їхньому місці розквітне глибоке взаєморозуміння та щире братерство між усіма, хто відчуває цю землю своєю домівкою, незалежно від мови чи походження. У тиші пролунав голос, немов відлуння далеких дзвонів. Нові технології, проривні винаходи прийдуть не як запозичення ззовні, а народяться в муках творчого пошуку, в лабораторіях та майстернях оновленої України. Її розум розквітне, її науковий потенціал вибухне новою енергією, і Україна стане одним із визнаних центрів інновацій. Її інтелект сяятиме на світовій арені. До дві тисячі тридцятого року, бачив старець у своїх глибинних видіннях, на політичній арені зійдуть нові лідери, не ті, що прагнуть влади заради влади, а мудрі та чесні слуги народу, які ставитимуть добробут кожної людини вище за власні амбіції та меркантильні інтереси. Корупція, ця давня хвороба, відступить у тінь, її липка павутина розірветься під могутнім тягарем народної волі та нетерпимості до неправди. Духовність, мовив Анафій, його голос наповнювався особливою теплотою, повернеться в зранені серця людей. Забуті традиції, давні обряди знову стануть частиною повсякденного життя, наповнюючи його глибоким змістом. Давні знання, мудрість предків стануть дороговказом у майбутнє, допомагаючи уникнути помилок минулого. Зв'язок з родом, з корінням зміцніє, і сила багатьох поколінь оберігатиме кожну українську родину. У своїх видіннях Анафій бачив зламаний меч, і ржавий та понівечений війною. Але з його руків'я проростали молоді зелені пагони, символ не лише відновлення фізичної сили, але й відродження духу через пережиті страждання. Він бачив чорного ворона, що довгий час кружляв над зраненою землею, віщуючи біду та смерть, але потім, зрештою, відлітав на схід.
несучи з собою тінь минулого, звільняючи простір для світла. З'являвся йому образ колоса пшениці, важкого від зерна, що пробивався крізь холодний сірий камінь, могутній символ незнищеності життя, незламної волі до зростання та процвітання. Навіть у найскладніших умовах вогонь, що палав у його видіннях, мав подвійну природу. Спочатку він нищив, пожирав усе на своєму шляху, але потім, на згарищі, з'являлися перші ознаки нового життя, очищеної землі, готової до нового посіву. Він бачив річку, широку та бурхливу, що змінювала свою звичну течію, немов обминаючи нездоланні перешкоди, глибокий символ гнучкості, здатності українського народу адаптуватися до будь-яких змін, знаходити нові шляхи розвитку. А після великої бурі на чистому небі з'являлася яскрава веселка, вічний знак надії, миру та нового світлого початку. Анафій говорив про три ключі, три духовні скарби, що відкриють справжні двері у майбутнє, глибока внутрішня єдність, мудрість, що ґрунтується на досвіді минулого та розумінні сьогодення, і всеосяжна духовність, що єднає людину з вищими силами та власним внутрішнім «я». Втрата хоча б одного з цих ключів, попереджав він, може значно затримати поступ, уповільнити омріяне відродження. Він бачив образ жінки в одязі білому, як ранковий сніг, яка йшла безкрайніми українськими полями, і її ніжні руки сіяли незвичайне зерно, а зерна миру, злагоди та взаємної поваги живе уособлення майбутньої України, сильної не лише зброєю, але й своєю мудрістю та миролюбністю. Зірки на нічному небі, вічні світила, змінюватимуть своє розташування, вказуючи на нові стратегічні союзи та міцні партнерства. Старі, віджилі свої домовленості, втратять свою колишню силу, а на їхньому місці постануть нові, більш справедливі та взаємовигідні. Тож почуйте, уважно почуйте, діти мої, слова мудрого Анафія, що лунають крізь плин часу та безмежний простір. Не піддавайтеся руйнівній силі відчаю, бо навіть після найдовшої ночі обов'язково зійде сонце. Збережіть у своїх серцях невгасимий вогонь віри, віри у власні сили, віри у світле майбутнє своєї землі, віри в перемогу добра над злом. Будьте непохитно єдині у своїй священній боротьбі за правду та справедливість. Не дозвольте отруйним зернам розбрату прорости між вами. Не піддавайтеся на провокації, бо лише в єдності ваша непереможна сила. Пам'ятайте глибоку істину. Сила народу у його неподільній єдності. Шануйте свою багатовікову історію, бережіть свої унікальні традиції, бо в них криється невичерпна мудрість багатьох поколінь ваших предків. Прислухайтеся до тихого голосу власного серця, до своєї інтуїції, бо вони є найвірнішими провідниками на складному шляху життя. Анафій закликав кожного плекати свою духовність, звертатися до вищих сил у щирих молитвах та глибоких роздумах, бо лише чиста душа, сповнена любові та співчуття, здатна бачити справжню істину та приймати мудрі, виважені рішення. Відкрийте свої серця для безмежного співчуття та щирого милосердя. Допомагайте один одному у важкі часи. Підтримуйте слабких, бо лише так ви зможете подолати будь-які, навіть найскладніші випробування, зміцнюючи дух нації. Старець особливо наголошував на надзвичайній важливості освіти та постійного саморозвитку. Знання – це найпотужніша зброя майбутнього, яка допоможе вам збудувати сильну, незалежну та процвітаючу Україну, країну розумних та освічених людей. Пророцтва мудрого Анафія – це не просто далекі передбачення майбутнього, це життєдайні настанови для кожного з нас, для нашого сьогодення. Вони є глибоким відображенням непохитної віри у незламний дух українського народу, у його неймовірну здатність до стійкості, до відродження з попелу, до творення нового, кращого майбутнього. Чи здійсняться ці віщі слова? Чи побачимо ми омріяну Україну, квітучу, сильну, єдину та процвітаючу до дві тисячі тридцятого року? Відповідь на це запитання криється не в зірках чи стародавніх книгах, а в серці кожного українця, у нашій спільній вірі, у нашій незламній єдності та в наших щоденних діях, спрямованих на благо рідної землі. Шлях, що лежить перед нами, не буде усіяний трояндами. На ньому будуть і терни, і каміння, і круті підйоми. Але він обов'язково приведе до омріяного світла, до нової ери розквіту та процвітання, якщо ми не втратимо дорогоцінної надії та збережемо у своїх серцях непохитну віру у краще завтра. І наостанок, мудрий старець Анафій промовив слова, які кожен з нас повинен глибоко запам'ятати та пронести крізь усе своє життя. Майбутнє вільної та сильної України кується не десь далеко у часі, воно кується тут і зараз, кожною нашою думкою, кожним нашим словом, кожною нашою дією.